Ти коли-небудь дивився на своє життя і питав себе, чому я завжди борюся за копійки, тоді як інші накопичують багатства? Відповідь не в тому, що вони розумніші за тебе, не в тому, що їм пощастило більше. Є щось, про що мовчать багаті, і сьогодні ти почуєш те, що може змінити твою долю. Але попереджаю одразу, якщо ти пропустиш хоча б одну деталь, ти ризикуєш залишитися на тому ж місці. Тому сядь зручно, уяви, що ми з тобою сидимо на кухні десь у Хмельницькому чи Харкові, і я відкриваю тобі карту, якою користувалися мільйонери, щоб перетворити бідність на процвітання за якихось сто вісімдесят днів. Подумай, сто вісімдесят днів – це лише півроку. За цей час можна змінити тіло, можна змінити роботу, можна навіть побудувати бізнес. Але чи реально змінити фінансову долю? Так. Бо саме це робили ті, хто сьогодні входить у список найбагатших. Вони починали так само з нічого, як і ти зараз. Уяви просту сцену. Сільський хлопець у кишені всього двадцять гривень. Він бере старий зошит і записує три фрази. «Я знайду шлях, я не зупинюся, я стану багатим». Через шість місяців у нього перший бізнес, який приносить прибуток. Що сталося? Він не знав ніяких секретних інвестицій, він просто зрозумів код, який ти сьогодні почуєш. Цей код складається з кількох кроків. І кожен крок – це не теорія, а перевірений принцип, який працював у Соломона, у сучасних мільярдерів і працюватиме в тебе. Але перш ніж ми перейдемо до кроків, я хочу, щоб ти написав у коментарях «Я готовий розбагатіти за сто вісімдесят днів». Бо слова мають силу. Коли ти пишеш, ти програмуєш свою підсвідомість. Тепер слухай уважно. Перша пастка бідності – це звичка чекати. Чекати кращих часів. Чекати зарплати. Чекати змін у країні. А правда така. Якщо ти чекаєш, ти вже програв. Рух починається тільки тоді, коли ти береш відповідальність на себе. Подивись на історії українських підприємців, які починали у дев'яностих. У країні був хаос, але саме в хаосі вони зробили свої перші мільйони. Другий секрет – це знати різницю між грошима і багатством. Гроші можна витратити за день. Багатство – це система, яка приносить тобі гроші знову і знову. Якщо ти купуєш новий телефон у кредит, це не багатство. Якщо ти купуєш маленький товар дешево і продаєш його дорожче, це вже перший крок до багатства. Третє – це закон множення.
Багаті завжди запитують, як ці сто гривень можуть перетворитися на двісті. Бідні питають, на що мені вистачить цих сто гривень? Бачиш різницю? Один мислить як споживач, інший – як творець. Але тут важливо одне – ти не можеш змінити все за один день. Твоє мислення – це як земля. Якщо ти сієш бідність, то пожнеш борги. Якщо сієш ідеї багатства, через час прийде врожай. Ось чому важливі сто вісімдесят днів. Це не магічне число, це час, за який ти повністю перебудуєш мозок і звички. Скажу більше, перші тридцять днів – це боротьба. Ти будеш сумніватися, будеш чути голоси друзів. Та не вигадуй, усі ми тут бідні, нічого не зміниться. І якщо ти послухаєш їх, усе закінчиться. Але якщо витримаєш, після тридцяти днів ти почнеш бачити перші результати. Я хочу, щоб ти зараз уявив своє життя через шість місяців. Ти прокидаєшся вранці не від думки, де взяти гроші на хліб, а від того, що твій бізнес приносить прибуток навіть уночі. У тебе є час на родину, у тебе є гроші на мрії, і ти більше не дивишся на цінники з острахом. Багатство – це не тільки гроші, це свобода. Це можливість сказати «я вирішую, як жити», а не держава, не начальник і не випадковість. А тепер скажи мені, чи не заслуговуєш ти на цю свободу? Тепер розглянемо перший практичний крок. Він називається «закон запису». Кожен багатий має щоденник. І в ньому не просто цифри, а думки. Що я зробив сьогодні для свого багатства? Яку помилку я більше не повторю? Якщо ти кожен день протягом ста вісімдесяти днів будеш писати хоча б три речення, твоя свідомість почне мислити, як у мільйонера. Другий крок – правило обміну. Замість того, щоб витрачати гроші на речі, які знецінюються, почни міняти їх на речі, що ростуть у ціні. Приклади. Малий бізнес у селі. Купив картоплю на базарі, продав у місті. Онлайн-магазин. Замовив із Польщі, продав через Інстаграм. Це прості кроки, але саме так починав кожен третій крок сила середовища. Якщо ти щодня сидиш із людьми, які жаліються на життя, ти теж бідний. Якщо ти знаходишся серед тих, хто говорить про ідеї, гроші, бізнес, твій мозок починає мислити інакше.
У тебе є вибір – сидіти в компанії тих, хто п'є пиво на лавці, чи з тими, хто шукає можливості навіть у кризі. Четвертий крок – закон віри. Ні, я не про релігію, я про внутрішню впевненість. Кожен українець знає, без віри ми б не вистояли у війнах і кризах, і так само у фінансах. Якщо ти не віриш, що можеш розбагатіти, ти вже програв. Але якщо віриш, твій мозок починає шукати шляхи, а не виправдання. П'ятий крок – сто вісімдесятиденний виклик. Це головний секрет. Ти не просто слухаєш, ти дієш. Кожен день ти виконуєш мінімум одну дію для свого багатства, навіть маленьку. Подзвонив, запитав про можливість роботи, прочитав сторінку книги про бізнес, відклав десять гривень. Маленькі кроки створюють великі результати. І отут стається магія. Через шістдесят днів ти починаєш бачити, як твоє життя змінюється. У тебе з'являються нові знайомства, ти отримуєш пропозиції, про які навіть не мріяв. Люди самі тягнуться до тебе, бо відчувають твою внутрішню силу. А тепер зупинись і напиши в коментарях: «Я приймаю виклик сто вісімдесят днів». Бо якщо ти справді це зробиш, у тебе вже почався процес перетворення. Далі ми детально розберемо, як саме працює цей виклик, що робити в перший тиждень, другий, третій, і як уникнути головних помилок, які повертають людей у бідність. Отже, давай почнемо будувати твій план на сто вісімдесят днів. Уяви, що це твоя особиста карта до багатства. Я розділив її на три великі етапи: пробудження – перші шістдесят днів, перелом – наступні шістдесят і ривок – останні шістдесят. Якщо ти пройдеш ці три етапи, твоє життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Етап один – пробудження, день один шістдесят. У цей період твоя головна задача – зламати старі звички бідності. Це боляче, це як відвикати від шкідливої їжі, але без цього ти не перейдеш. Далі, у перший тиждень роби просте – заведи зошит багатство. Записуй туди все – витрати, доходи, ідеї. Не соромся дрібниць. Купив каву – запиши. Позичив другу – запиши. Чому? Бо поки ти не бачиш, куди йдуть гроші, ти не керуєш ними. На другому тижні почни відкладати десять відсотків від будь-якого доходу. Отримав сто гривень, десять гривень відклав. Отримав тисячі, сто відклав. Не маєш доходу, знайди спосіб заробити хоч п'ятдесят гривень і відклади п'ять. Це закон.
Якщо ти не поважаєш маленькі гроші, ти ніколи не отримаєш великі. Четвертий тиждень – правило знань. Читай щодня хоча б десять сторінок книги про фінанси чи бізнес. Твої думки формують твої гроші. Якщо ти годуєш мозок серіалами і негативом з новин, ти залишаєшся бідним. Якщо ти годуєш його ідеями багатства, він починає діяти інакше. У другому місяці, дні з тридцять першого по шістдесятий, головна задача – створити перше джерело додаткового доходу. Це може бути маленький онлайн-магазин, перепродаж товарів, репетиторство, доставка. Неважливо, скільки воно принесе, головне, щоб ти відчув смак грошей, зароблених не через зарплату, а через ідею. І тут настає етап два – перелом. День шістдесят сто двадцять. Ти вже не просто виживаєш, ти починаєш будувати систему. Твоє завдання – масштабувати те, що принесло перший прибуток. Наприклад, якщо ти продав десять товарів на O L X, спробуй продати сто. Якщо ти заробив перші дві тисячі гривень репетиторством, знайди ще учнів через соцмережі. Якщо у тебе вже є клієнти, придумай, як дати їм більше і заробити ще. У цей період важливо вести щоденний облік результатів. Напиши кожен вечір, що я зробив для збільшення доходу, яку помилку допустив, як можу виправити завтра. Це дисциплінує. Також у ці шістдесят днів ти маєш почати вчитися інвестувати. Не треба одразу в акції чи крипту, якщо не розумієш. Почни з малого. Купи товар оптом, продай у роздріб, вклади в інструменти для роботи, вклади в знання. Це перші насіння багатства тут ти відчуєш найбільший тиск, бо бідність буде тягнути назад. З'являться моменти, коли захочеться здатися, але саме в цей період формується характер. І якщо ти витримаєш, у тебе відкриються двері, про які ти навіть не мріяв. І нарешті етап три – ривок, день сто двадцять один – сто вісімдесят. Це вирішальні два місяці. Тут ти вже маєш чітке джерело доходу, дисципліну і нове мислення. Тепер задача – перейти з рівня підробіток на рівень система. У цей період почни делегувати. Якщо ти сам продаєш, найми помічника. Якщо сам готуєш, віддай частину роботи іншому. Твоя цінність у мисленні й управлінні, а не в тому, щоб усе робити власними руками. Також час створити мережу контактів. Багатство ніколи не приходить у самотності. Шукай партнерів, клієнтів, наставників. Вчися у тих, хто вже досягнув більше.
У світі є закон. Якщо ти спілкуєшся з п'ятьма успішними людьми, ти станеш шостим. Уяви себе на сто вісімдесятий день. Ти відкриваєш свій зошит і бачиш, як за півроку пройшов шлях від безнадії до першого серйозного капіталу. Це може бути п'ятдесят тисяч, сто тисяч чи навіть більше, залежить від твоєї відданості. Але головне, ти вже не та людина, що була на початку. Чому цей шлях працює? Бо він змінює тебе зсередини. Не твої гроші роблять тебе багатим. Твоє мислення створює гроші. Коли ти вчишся думати як мільйонер, ти починаєш бачити можливості там, де інші бачать проблеми, а тепер подивись правді в очі. Більшість ніколи не зробить навіть першого кроку. Вони подивляться відео, знизнуть плечима і підуть далі скаржитися на життя. Але ти не такий. Інакше ти не дослухав би до цього моменту, тому прямо зараз напиши в коментарях «Я мислю як мільйонер», і мій сто вісімдесятиденний шлях уже почався. Бо саме це відрізняє тих, хто дивиться, від тих, хто діє. І пам'ятай, твоє багатство починається не завтра. Воно починається сьогодні, у цю мить, коли ти приймаєш рішення діяти. Не вір мені на слово, перевір сам. Дай собі сто вісімдесят днів і побачиш, що зміни будуть настільки сильними, що ти більше ніколи